Він купив стілець. Справжній дерев'яний стілець. Точнісінько такий, який був у старому домі. Вже давно він з батьками перебрався у новий будинок з велетенськими вікнами і високими натяжними стелями. Обставили квартиру сучасними меблями зі штучних, але екологічно правильних матеріалів, які не скрипіли, не шаруділи, не стукотіли, на відміну від старих, полишених у будинку, де, здавалося, лишилося його дитинство. Михайлу попервах було незатишно. Все окіло нього перестало дихати. Завмерло. Час зупинився. Згодом він звик, що речі в квартирі не говорили. Були самі по собі, окремо від нього. Якось батько спитав його: «Михась, що би ти хотів у подарунок до дня народження?» «Стілець, такий, який був у мене у старому домі». Батько посміхнувся і кивнув головою. На день народження Михайло вже сидів у кріслі-трансформері, яке наче огортало його і тримало в невагомості, лагідно, тихо. Батьки були щасливі. І Михайло демонстрував радість. «Чому ти купив цей стілець?» – питав батько, зайшовши в кімнату до сина. «Ти би сказав, ми придбали би нове крісло. Я на днях якраз бачив таке в крамниці». «Ні», – заперечив Михайло. «Я купив спогад». Батько здивовано подивився на сина, потім на стілець, підійшов і сів. «Зручно», – сказав він, вмощуючись. Стілець дійсно був доволі зручним і не скрипів. Батько поговорив з Михайлом про найближчі вихідні, про далекоглядні плани щодо навчання і вибору місця роботи. Бачачи, що сина щось тривожить, але не знаходячи і натяку на причину, батько не став питати про те. Треба буде, то поговоримо. Так він подумав собі і пішов з кімнати. Стілець відпустив його легко, без скрипу.
Михайло підійшов до стільця і сів. Стілець тихо, обережно скрипнув. Михайло оперся на спинку стільця, і той, підхопивши його під плечі, заскрипів, огортаючи торканням звуку. Той скрип наповнив кімнату, і стіни зашепотіли схованками за картинами. Стеля взяла низу тихим шарудінням вигаданого горища, а підлога застукотіла і пискнула підпіллям, якого не було. Чи було? Та Михайлу стало однаково. Він йшов через спогад у мрію. Він збудує собі дім. Живий, говіркий. І той дім не буде пасткою часу. Той дім буде простором свободи і живого звуку. В кімнату зайшла мама.